Всім привіт! Сьогодні початок серпня, 2 серпня, і я вирішила зробити невеличкий огляд своїх квіточок. Також показати вам загальний вид на мій міні-садочок, ще не бачили. Помилуємося красотою, важкі часи, але квіти радують нас, природа живе. І подивимося, що відбувається в садочку. Дивіться, отак виглядає гіленіум, такий кущ великий. Він залишився з минулого року, я майже все пересадила, цей один залишився під парканом, зараз буде рости. Отак виглядає мій міні-міні садочок. Багато різних квітів тут є, але дуже малесенька діляночка, бачите? Тут. Люблю свій садочок. Щось останні 2 тижні не дуже є час з бур'янами, бо дощі, або ще якісь справи, але вже на ці вихідні доберуся, поподчищаю. Дивіться, як флокс мій шилоподібний відновився. Я його коротко застригла. Зараз він такий щільний, коврик такий гарний. Буде квітувати на наступний рік. Безподобна картина буде. Він отак от навколо. Я його, до речі, розсадила по краю клумби всюди. От. Поприймався, і я думаю, що за рік вже буде такий йожик всюди. Лише одна малесенька діляночка отут прийнялася. Двохкольоровий флокс, що бур'яни ростуть, немає коли вийти, на жаль. І все, а було три. Отут от така манюня. В бур'янах загубилася, вон, бачите, манюня. Ну і тут трохи більше. Все, а було ще тут два і немає. Ну нічого, буду розсаджувати. Розочка Хендель випустила гілочку, вона безперервно цвіте, квітує, випускає гілочки, відквітковує і далі цвіте. Така красуня ніжна. Вона в мене зараз тут посередині мала <laughs> би бути інша, низькоросла, чайна гібридна, можливо, роза, але вийшла Хендель, тому пересаджу під паркан її, щоб вона мала опору. Гарна ніжна квіточка. Мені дуже подобається.
Традисканція. Два кольори маю. Такий фіолетовий насичений і більш такий голубенький. Ану, бачите, на контрасті. От так виглядає. Після дощику завалився кустик, хоч і підв'язаний, але він підніметься. Дивіться, які гарні квіточки. Зараз сонячно і вони розкрилися. Така гарна тут композиція з чорнобривців і традисканції. Ось тут така красуня. Подивіться, скільки квітів вона буде мати. Така в неї друга хвиля квітування. Насичена. Бачите? Перший рік вона квітує, яка яскрава, квіточки маленькі. Але подивіться, скільки бутонів в другу хвилю. Не знаю, чи вона далі буде квітувати. Перший рік квітує. Це базальний пагон. Така красота поруч з флоксами. Ну, це, звісно, сказка. Подивіться, які вони, ці шапки красивезні. От така тут перед парканом композиція. Тут хризантемка Барбі. Маю цілий такий рядочок з оцеї хризантеми. Бачите? От я чекаю, поки вона зацвіте. Формує кущик дійсно. Я замовляла в пані Наталі, мені здається, звати, вибачаюся, якщо неправильно називаю. Всі кущики прийнялися. Ну і чекаємо на квітування. Казкові хлоп'ята. Це вже не веселі хлоп'ята, це казкові. Я їми любуюся щодня. Цього року спробую зібрати сімена. Я їх кожного року висаджую, але сімена не збираю, а завжди купую потім саджанці маленькі, розсаду. Дощиком завалила кущі, дивіться, треба піднімати. Ой, виламала кущики, потрібно попіднімати на опори. І розпускаються айстри перші. От тут будуть айстрочки. Щось всі однакового кольору, я не можу зрозуміти. Буде цікаво, так попалося. А, ні, отут будуть біленькі, дивіться. Ну, тут вже розкрилася айстрочка одна. І от там позаду також цілий рядочок буде з айстр. Дивіться, що тут за краса.
Першу хвилю квітування вона була хвора, ця роза. Борошниста роса. Квіти були, не могли розпуститися повністю через хворобу. Ну і зараз, дивіться, базальні пагони, файні, міцні бутони, красиві. І, напевно, ми дочекаємося розпуску оцей красуні. Десь в мене була назва, але я не впевнена. Пошукаю, напишу, що це за вона. Вона має прямо стоячі такі гілки з розами. Це букетна, напевно, троянда. І навіть от тут випустила ще один базальничок, пупіночок є. Дивіться, от зараз буде 6 квітів. Ось така красуня. Оця троянда була пересаджена місяць тому з-під паркана, її мені вломлювали квіти. Дуже красива троянда, розово-фіолетова, з облямівкою яскравою по краю. І квіточку мені обламували в неї, тому я її забрала з-під паркана, пересадила. Дивіться, вона прийнялася швидко і вона вже має пупінки. Чудо! Тут також вже буде квітувати скоро розочка. Розпуститься, вам покажу. Оце біло-рожева троянда, така ніби розмальована. Перша хвиля в неї була неймовірна. Вона тримала свої квіти більше місяця. Зараз випустила декілька нових гілок. Також багато квітів буде на кожній гілці. Не дуже я люблю такі смугасті троянди, але цю залишу. Гарно. Мамі попалася схожа, лишень розова, помаранчева, щось таке. Ну, а в мене вийшла така біла з розовим. Дивіться, красотуня. Файні такі бутони. Ну, а тут під паркан була висаджена замість фіолетової троянди плітиста троянда з мілесенькими, малесенькими квіточками. Дивіться, вона прийнялася, вона вже випускала бутони, я їх всі обламувала, щоб вона була міцніша. Але місяць назад пересаджена і вже гарно прийнялася. Тут також вже квітує трояндочка, має помаранчеві квіти. Вона поки що низенька, теж перший рік. Перше квітування вона мала декілька квітів, рози не розпустилися чомусь повністю, не знаю, чи оця зараз розпуститься. Така вона набита серединка, бачите? Багато має квітів, але подивлюся, чи розкриються вони.
Гортензія вже позеленіла, дивіться, але не менш красиві квіти в неї і зелені. Листики такі плотні, гарні, пелюстки на квітах. От. Вона має два таких міцних пагона. Хочу підняти, можливо, на штамбі, щоб вона от тут біля паркана була деревцем. Але подивлюся, ще не знаю, бо вона щось знизу ніц не пускає більше. Я хотіла переплісти такими два або три пагони між собою і зробити таке деревце. Ну, подивимося. Але гарна, дивіться, красуня. Дивіться, оця троянда першу хвилю була сама хвора. Обробляла я кожні 2 тижні. Зараз подивіться, яке листя, таке насичене, яка вона зараз красива, здорова. Ну, це просто. Квітка така лососьового кольору, дуже красивенька. І має отакі біленькі смужечки. Щось в першу хвилю я такого не помітила. Але вона була хвора. А зараз, дивіться, супер. Ну і, звісно ж, гладіолуси. Дивіться, що з гладіолусами. Ви знаєте, ці гладіолуси в нас залишалися на зиму в землі. Я забула про них і не викопала. Ну і дивимося, що сталося. Я вже зрізала 6 квітів. Квіти були білі, лососьового кольору одна квітка. Справа в тому, що білих я не купляла, в мене не було білих. І от чомусь після того, як перезимували, або це з діток, або я не знаю, як так воно вийшло, що в мене <laughs> з'явилися білі. Вони такі непородісті, абсолютно простесенькі. От такого плану, от такі, от тільки біленькі. От відео я вставлю епізод, я теж їх знімала. Але ті, що були сортові, кольори свої зберегли. Дивіться, які здорові, буде жовтенькі. І це буде просто неймовірний гладіолус. Такий красивезний. Дивіться, він такий жовтий і яскравий. Так, далі. Оцей фіолетовий красунчик. Один попався мамі. Таке більш розовий він, а цей, ну, такий розовий-фіолетовий, сірий місцями. Подивіться, який він красивий. Ну, це просто. Цей теж зберігся. От за цього цей я переживала, що його не буде, що він переродиться або щось. От тут простий жовтий. Не розумію, такого не було. Чи це від Оцих сортових випускають дітки, можливо, такі вони простенькі стають, я не розумію, що. От таких їх було в мене, вони були двохкольорові, бордовий з зеленим. І знов ж таки, <laughs> їх декілька стало. От. Будуть ще квіти, бачу. От, а, це я зрізала. Чекайте. Ага, от тут ще буде. От тут. От тут два. От. Подивимося, що за кольори тут будуть. Ну, я задоволена, що збереглися у мене оцей жовтий, один бордовий, але він вломився був від вітра, я його зрізала, теж сортовий такий гарний. І оцей. Оце головне, що вони збереглися, і оці я хочу розвести. Ну, ці такі простенькі, напевно, підуть на дачу. Подивимося, що ще тут розквітне. Хризантемки. Оцім що кущам рано. Вони понаращували кущі, на осінь будуть квітувати. Ще одна хризантемка мала би бути бордова, ще не знаю, це перший рік вона в мене. Будемо спостерігати. Майже всі кущики бальзаміна вітром поламала, дивіться. Але вони мають відновитися, вони мають з пазух випускати новенькі квіточки. От там чуть-чуть, ну, тут я їх навіть боялася піднімати, їх поваляло дощом, але от піднімала і, напевно, три я вломила. Так само і тут така буря була. Дивіться, ці також повалений кущик, таке враження, що він обломився. Не піднімаю його, не знаю вже як буде. Ці щось взагалі такі тільки-тільки починають розпускатися. Мої чорнобривчики. Дивіться, оранжеві, помаранчеві. Пампушки такі дуже гарні. З традисканцією гарно поєднуються. Красуні, красуні. І от тут чорнобривець мав бути білий. Він не вийшов білим. Спочатку, коли розцвітає, він такий лаймового кольору, потім стає світліше. І вже тут на самих кінчиках майже білий, всерединці такий Жовтенькі, але блідно-блідно-жовтий. От. А от такий він, коли розпускається. Багато пуп'янків він має. Вище за мої звичайні чорнобривці. Дивіться, наскільки. От, порівняно кущик який високий. Мені дуже сподобався. Я сподіваюся, що в мене вийде забрати з нього семена і розвести такі красиві чорнобривці. Запах у них не такий інтенсивний, як у звичайних, але все ж присутній. Дивіться, єленіум. Яскрава пляма. Дуже яскрава. Цей рік в мене з'явилися жовті квіти. У мене їх не було кущиків минулого року. Дивіться, жовтенькі всередині. Або як чи через те, що їм менше світла тут. Дивіться, вони чисто жовті. Бачите? О. О. Боже, яка красота. Яскраві, красиві. Дивишся на ці квіти і хочеться жити. Дивіться. Поруч з хлоп'ятами. Хлоп'ята визивають посмішку завжди. Такі вони кольорові.